Всім привіт! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Навіть більше, я вас обіймаю, тому що сьогодні Всесвітній день обіймів. І ви можете обійняти того, хто знаходиться поруч з вами. Сьогодні у нас 4 грудня, неділя, і сьогодні вихідний. І в своєму адвент-календарі я теж хотіла зробити вихідний, без усіляких завдань, але ж вчора день склався не так, як я хотіла, тому вчора мені треба перенести на сьогодні, а сьогодні треба перенести на вчора, щоб завдання було виконаним, а щоб день прогула не був записаний. Я вас не дуже заплутала. Тому давайте спробуємо з самого початку. Є така традиція, що на початку грудня, перед Різдвом або Новим роком, люди відкривають свій адвент-календар. Адвент – це очікування. Колись давно якась дитина питала у своєї мами, ну коли буде Різдво, коли буде Різдво? І мама сказала, ось тобі календар і слідкуй, відслідковуй, скільки днів залишається до Різдва. Тому є така традиція. А оскільки ми з вами рукодільниці, я вирішила зробити рукодільний адвент. Я цим займалася ще минулого року, я робила такий адвент. Він був зроблений з шкарпеточок таких маленьких, сплетених гачком. Але то не зважайте, у мене там на каналі навіть є майстер-клас, але він російською мовою. Тому саме в нагоді буде складання цього адвенту, щоб переробити майстер-клас і зв'язати нову гірлянду. І в якості наглядного посібника я чекала саме книжку, яку мені Олені вчора привезли дуже пізно. Я знімала без того завдання, яке я планувала на 3 грудня, тому був вихідний, але ось мій посібник прийшов. Бачите, така дитяча книжка, тому що це в основному для дітей роблять. Ну, щоб разом з дітьми провести час з цікавими завданнями, з вікторинами, у підготовці помешкання до Різдва, Нового року. Це цікаво, це пізнавально.
І це красиво. Тому ось що я чекала. Отака ялинка, прикрашена отакою гірляндою із днів календаря. І я сподівалась, що разом з цією книжкою мені прийдуть оці цифри. Я чекала на цифри, на такі кружечки з цифрами. Але так сталося, що замість цифр прийшли отакі кульки. І що мені тепер на кожній? Це наліпки. Отак можна зняти і на ялинку наліпити. Але ж тут нема дати. Як мені зрозуміти? Оце я не буду псувати ці шари. Хай так будуть. Надішлю дітям, хай вони граються. І спробую ще пошукати, де я зможу знайти цифри від 1 до 31. Тому що я замахнулася на адвент-календар на весь грудень місяць. А ви можете собі зробити навіть на 6 днів. За новим стилем у нас Миколай 6 грудня. Тому берете або 6 торбиночок, або 6 конвертиків, або таких 6 трикутничків. В кожний вкладаєте якесь завдання і граєте зі своїми дітьми. А я буду плести шкарпетки. Але ця книжка – це не єдине, що я чекала. Ще я чекала. У мене є отака пряжа жовта. Це залишилось ще з нашого прапора єдності. А я чекала отаку блакитну. Тому що мій адвент-календар буде в патріотичному стилі. Я ж вам казала, що буде новий дизайн. Так, ті ж стовбики, що були і минулого року, але в новому прочитанні мій адвент-календар буде складатися з отаких от шкарпеточок. І цифри, які я чекала, от 1, 2, 3, 4, 5, я хотіла тут наліпити. Ну, щоб піти легшим шляхом. Ну, як мені тут визначити, який це день? Ну, якщо не знайду цифри, буду вишивати з 31 на 1 в ніч, коли гірлянда буде моя готова. А може я втомлюсь, може я <laughs> на Різдві зупинюсь і все. І не буде, якщо в мене цифр, щоб не сплутати де яке, тому що кожного дня завдання ж воно відрізняється. Буду тут вишивати. Але спробую ще <laughs> пошукати цифри. Може, мені вдасться це. Тому що часу ніяк не вистачає.
Але в мене тепер є шкарпеточка, я можу вам показати, і ви тепер розумієте мою ідею, який в мене буде адвент-календар. Оце ми приберемо. Отака гірлянда. Замість оцих цифр. Отак будуть у нас шкарпеточки на ниточці. І можна прикрасити помешкання. А я хочу залишити це дітям та онукам з завданнями. У нас було завдання першого і другого. Третього у нас був вихідний, але він був за сьогодні. Я хотіла вихідні зробити по неділях. А третього у мене заплановано завдання, але у мене шкарпеточки ще не було. Тепер вона в мене є. А, ще що покажу. У неділю, коли нема завдань, а може ще якийсь день візьму, може свято, може гості, інші справи. У адвент-календарі зазвичай в такі дні вкладають солодощі. Дитина бере і зайвих питань нема. Не треба нічого вигадувати, нічого робити. В такий день можна піти у гості, чи навпаки, хтось к вам прийде в гості. Але якщо нічого не вигадали, нема ніякого завдання, берете якусь смакоту, цукерку або печиво, вкладаєте. Ну, шкарпеточка ж не повинна бути порожня. Отак ми її заповнюємо. Можна було б заповнити <laughs> 31, але ж це буде нецікаво. 1 грудня у нас було завдання, ми складали списки, кому ми будемо робити подарунки. Чи в'язати, чи купувати. От я напишу таку записочку і вкладу в шкарпеточку, і буде завдання, і воно залишиться надалі. У наступному році він буде вже готовий, календар. Буде треба тільки достати, прочитати завдання і робити. І це може робити, ну, кожна родина. Ну, у кого буде такий календар. Тому приєднуйтесь, робіть. Хоч з конвертів, хоч з мішечків, хоч з сірникових коробків. З чого хочете. Мені така гірлянда найбільш підходить, тому що місця не займає. І тому що я їх вже в'язала. Так, другого буде така шкарпеточка, але завдання буде інше. Ми складали список подарунків для себе. Третього, ну, виявився вихідний, але ж він повинен був бути четвертого. От сьогодні четверте. От сьогодні повинен бути вихідний. А завчора у мене нема шкарпеточки. І за позавчора, і за запозавчора. Тому сьогоднішній день завдання, я його вкладу в третє, в суботу. Наздоганяємо вчорашній день. Але якщо у вас є справи, які ви не зробили ще раніше, Можна назвати завдання «Наздоганяємо час». Все, що не встигли, де запізнились, можна буде цього дня надолужити. І саме тому я цього дня буду дов'язувати ще шкарпеточки за третє, за друге і за перше. Але це не єдине, що мені треба наздогнати. Крім усього цього, у мене є ще один прогул. У мене є прогул у спільному проєкті «Шальні_історії». Тому що 30 листопада треба було зняти звіт. Але Оксаночка Левчук, наш керманич у цьому спільному проєкті, дала можливість нам трошки пізніше звітувати, тому що бувають різні обставини. А я була в дорозі, я тиждень була у дітей, тому в мене поважна причина, але ж звіт ніхто не відміняв. Тому сьогодні я буду звітувати у шальних історіях і цим самим буду наздоганяти навіть не вчорашній, а позавчорашній, за позавчорашній день. Тому завдання в мене буде виконане. І я зможу з'їсти шоколадку. Тому що шоколадку їсть той, хто виконав всі завдання попередніх днів. Ось так. Отже, виконуючи завдання адвент мого календаря, я розповім про свої шальні_історії. В шальних історіях я заявляла три проекти, які ще не були процесами. Так, вони стали процесами. Але деякі швидко закінчилися. Ні-ні, у мене нема готових робот. У мене навіть є роботи, які не розпочаті. Тому що перше у мене було заявлено це снуд до мого берета із «Зв'яжи шапку 5 за 5». Там у мене був берет. Залишалася ниточка. І ось мій снуд. Бачите, який він кучерявий, гарний. Я його розпочинала, трошечки пров'язала, але я поїхала у гості. І коли берет приміряла онука, дуже сподобався, такий ніжний, такий м'який. Вона в ньому така, <laughs> справжня француженка. А потім приміряла донька і каже, ой, і мені дуже гарно. І каже, Еміля, можна я буду? Вона каже, ні, це мій.
Отже, мені потрібен ще один берет, тому снуд відміняється. Бачите, я його розторочила. Комусь не подобається слово розторочила, а мені дуже подобається, тому що розторочую я дуже швидко, дуже гарно. Буде другий берет, тому що дівчата поки що, ну от поки було тепло, носили його по черзі, а повинно ж бути у кожної свій. Тому снуд відміняється, потрібен замість нього білий шарф, але білої пряжі в мене немає. Берет буде в'язатися в якомусь іншому спільному проєкті, це чи поза межами проєктів. Треба знайти мені тепер білу пряжу на шарф, щоб було три. У мене ж було три процеси заявлені. Треба три. Треба шукати білу пряжу на білий шарф, тому що біла норка не пройшла випробування, вона кусюча. Дівчата, може кому потрібен моточок білої норки? Подарую, тому що вона мене розчарувала. Вона, оце звірятко, оце розове, дуже ніжне звірятко, а біле дуже жорстке і агресивне, кусається. Так, будемо шукати білу пряжу і розпочинати шарф. Але у мене ще були заявлені процеси. Це хустка моя до очіпка у додаток, щоб був комплект. І я ж хотіла схитрувати. Я ж почала з білої пряжі. Ну, тому що в мене бортової не вистачить, це точно. Я вирішила додати білої. А оскільки світло виключають і темно в'язати з темною, я вирішила розпочати з білої. Ну і притулила до очіпка, ну і не пасує. Ну і опять же розторочила. Еля, так що ти не сумуй. Такий період, щас такий час, що щось не в'яжеться, щось дуже гарно <laughs> розпускає, розторочується. Тому я так засмутилася, що я, коли розторочила, я навіть не знаю, де я діла. Я от час готувалася, я не знайшла мій білий моточок. Там же в мене кауні. І куди я його діла, не знаю. Тому що я розпочала ж уже з бордових, трошки пров'язала, і вже пора додавати білий, а я не можу його знайти. Знов домовичок зі мною грається. Ну, я сподіваюся, я йому нав'яжу оці краси. Десь повішу цю гірлянду, він буде бавитись і поверне мені білий моточок. Тому моя хустка в такому початковому стані. Але я над нею чесно працювала. Але, як, знаєте, в школі було, я вчив. Ну так відповідай. Вчив, вчив, не довчив. Так я в'язала, в'язала, не дов'язала. І третій мій процес – це ж була моя мрія про намітку.
Але Оксана, коли нам повідомляла правила нашого спільного проєкту, казала, що дівчата, беріть питання про шалі, бактуси, шарфи, розповідайте там про пряжу, про технологію, про досвід, про розчарування. І ось вам моє розчарування. Тому що я ж захотіла зв'язати намітку, а не подумала, що пряжа, яка в мене є, ну вона дуже гарна, вона дуже ніжна, вона дуже красива. Але під намітку вона не підходить, тому що вона дуже м'яка, вона форму не держить, а намітка – це ткане полотно. Тому я гачком плела, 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 плела і знову розторочила. І ось що я вирішила. Я буду шукати льон для того, щоб зв'язати намітку, але цей процес я не можу відмінити, тому що я буду в'язати це до перемоги. А нам вона потрібна найскоріше. Тому я просто міняю дизайн. Ідея та же. Це буде широкий, ну як сказати, не шарф, палантин. Це буде намітка, але вона буде така ніжна, така тендітна, як крила голубки. Ми міняємо просто назву, тому що пряжа нам підказала інше рішення. От коли пряжа вирішує сама, що будемо в'язати. І тепер я в'яжу спицями. Ось я розпочала. І це теж не перший варіант розпочатий. Тому що, ну, у мене така звичка, таке бажання. Ну, мені подобається, коли я розпочинаю щось новеньке, я хочу в'язати тим візерунком, яким до того ще не в'язала. Ну, це цікаво, я не люблю повторюватись. Ну, от тільки що, коли були замовлення, тоді то як робота. То треба, значить треба. А тут натхнення, фантазія, тому хочеться щось нового. Але я розпочала. І узор дуже красивий, але в нього рапорт дуже великий. І я зрозуміла, що я там буду просто буксувати, просто довго буду, а нам же перемога потрібна скоріше. Я ж оце ж загадала, оце дов'яжу і зразу буде перемога. Тому я взяла візерунок, який я в'язала колись. І він дуже мені схожий на санний слід. Або, знаєте на що? Ото як лижники їдуть. Бачите, такий нахил, а потім буде в іншу сторону. Так, як лижник. Жик, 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 жик. І оце буде. Я ще подивлюсь, коли буде трошки більше, яку я назву візьму. Або санний слід, або крила перемоги.
А може, ми потім і проголосуємо. А хто вгадає, я опять зроблю вікторину. Ну, щось таке вигадаємо. Тому оце дуже гарний процес на відключення світла. Пряжа біла, узор знайомий, як то кажуть, сіли і поїхали. Але ж у мене часу немає, я ж адвент-календарем займаюся. Але на цьому тижні, от що буде тиждень, Оленка Буганова організовує якийсь там тиждень. Кубик, чарівний, магічний, шалений. Ну, якийсь кубик буде кидати. Треба мати 6 процесів. Оце перший, оце другий. Так, берет же ж розпочну. Шкарпеток треба нав'язати. І ще щось вигадаю. 6 процесів і будемо, як то, включати першу швидкість. Яка там сама бистра швидкість? Я ж не знаю, я ж не можу водити машину. Не розумію. На самій високій швидкості будемо наздоганяти усе, що прогуляно. А на новий тиждень, на новий день буде якесь нове завдання. Я обов'язково щось вигадаю цікаве, тому приєднуйтесь, робіть свої адвент-календарі. Або купуйте, вони продаються. І проходьте їх разом з дітьми. Там є дуже цікаві завдання. Там же я от бачила, думала, може щось взяти і собі. О, ось точно, бачите, тут є казочка. І в мене теж буде казочка, але вона буде рукодільна. Тут були якісь кросворди. Ну, щось вигадаю. Тому що 31 завдання, ну, виключаючи 4 дні солодощів. <laughs> Ну, може, я ще якийсь день солодощі. Печиво роздобуду. Може, ще щось. І будуть завдання, присвячені саме підготовці до Нового року і Різдва. Тому що ніхто не зможе забрати в нас свято. Бо Різдво і Новий рік – це родинне свято. Вони можуть забрати в нас тепло, світло, навіть інтернет. Але ми все витримаємо, ми переможемо, все зв'яжемо, і все в нас буде дуже добре. До зустрічі завтра. Далеко не розходьтеся. Всього вам найкращого.